Hello everybody! Як ся маєте? Сьогодні отримуємо танчик за конструкторське бюро. Залишається буквально дві хвилинки. Вот. Зараз будемо очікувати. Скопіюємо лям. Потім почитаємо, що там нам пишуть. Взагалі, взагалі, друзі, танчик має бути досить непоганий, огляд на каналі також буде. Але в цьому відео ви зможете подивитися саме, як проходить конструкторське бюро, як отримати унікальний танчик і за які ресурси, власне, ми його будемо брати, звісно ж, за вільний досвід, який ми перевели з голди з новорічних коробочок. А, зараз очікуємо, отримуємо і роздивляємося, що ж там за танчик нам пропонує картошечка. Зараз будемо протицювати весь час, доки, доки не зможемо тицнути вже сюди. Цікаво, чи вийде в нас забрати номер з першої сотні. Вже, якщо чесно, трошки хвилююся. <laughs> І сто двадцять три, друзі. Непогано, непогано. Я дуже задоволений насправді. Дуже непогано. What the hell? What the fuck? <laughs> Ой, насправді дуже непогано, дуже непогано. А, ну, власне, якось так. Хотів, якщо чесно, в номер в першій сотні, але насправді, чому би ні. А, переходимо до танчику. Зараз зробимо скрінчик. Ось, ось він, наш красунчик. Пупсик. Який же ж гарний пупсик. Просто подивіться на нього. Ну, справді, дуже непоганий танк. Е, дуже класно виглядає. Подобається, подобається. Е, що ж, на цьому, друзі, дякую. А де у нього номер буде відображатись? Ага, ззаді. Отут. І на стволі, так? Ну, тут. Ну, в принципі, непогано. Ось тут, так. І ось тут. Е, ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю всім гарного дня. Любіть Україну, любіть своїх рідних і всього вам найкращого.